У працівника останній запис у трудовій – це запис про звільнення, внесений до розділу «Відомості про нагородження». Наступне місце роботи в трудову книжку не внесено. Чи правомірно це і як це виправити? З якої причини не внесено наступний запис? Можливо, в людини був вкладиш. Тому що якщо закінчується а, трудова книжка, має бути вкладиш. Запитайте у працівника, чи є вкладиш. Також підкажіть, будь ласка, чи можна продовжувати вносити записи в трудовій у другій половині трудової, яка надрукована російською мовою? Ні, не можна а, туди вносити. Закінчилась е, сторона українською мовою, да, взагалі-то мали би записи дублюватись українською і російською. Закінчилися, то ми навіть не мали вносити записи у відомостях про нагородження, навіть цього ми не мали робити. І е, чи можна внести наш запис, якщо попереднє місце роботи не було внесено? Дивіться, що я пропоную зробити. Я пропоную зробити наступне. А, у тому разі, коли у трудовій книжці заповнені всі сторінки відповідних розділів, вона е, доповнюється вкладишем. Заведіть вкладиш. І у вкладиші ви вже внесете запис е, про трудову діяльність на вашому підприємстві. Вкладиш вшивається в трудову книжку, заповнюється і ведеться е, роботодавцем за місцем роботи працівника в тому ж порядку, що й трудова книжка. Вкладиш без трудової книжки не дійсний. Про кожен виданий вкладиш на першій сторінці трудової книжки зверху ставиться штамп розміром десять на двадцять п'ять міліметрів з написом «Виданий вкладиш». І тут же зазначаються серія і номер вкладиша. При кожній наступній його видачі має ставитися другий штамп і зазначається серія і номер вкладиша. У разі необхідності доповнення трудової книжки вкладишем видається вкладиш нового зразка незалежно від того, яку трудову книжку має працівник. Тобто вихід з вашої ситуації – вкладиш, і у вкладиші вносите запис. Те, що попередній роботодавець не вніс запис, ну, не вніс і не вніс, то вже нехай працівник звертається до попереднього роботодавця. Можливо, ще раз кажу, може був вкладиш до трудової книжки, а працівник його міг загубити. Теж таки може бути, ви уточніть.